З хорошого, єдина поправка, яку нам вдалося збити, це підняття зарплат членам Рахункової палати до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на е, місяць, що було би вже абсолютною ганьбою. Це «Європейська солідарність» збила. На жаль, пройшли інші лобістські поправки, якими слуги собі на округи роздають там мільйони гривень, такий політичний хабар за правильне голосування. І от двісті двадцять дев'ять голосів, а це слуги і О П З Ж, проголосували за цей ганебний законопроект, яким пограбували Київ. На жаль, за це проголосували всі київські депутати-мажоритарники. Ну от кияни обрали слуг, повірили їм, але бачимо, що ті абсолютно безбожно знищують децентралізацію, грабують Київ. І все це, звичайно, абсолютна ганьба.
Почекаю, поговоріть два слова.
«Європейська солідарність» зараз готує подання на блокування цього проекту бюджету для того, аби він не був підписаний. В цілому дуже важка атмосфера в парламенті.